Над полями України пташечка літала, над полями України пташечка літала, пташечка літала, нам звістку принесла, що Україна не пропала, Україна воскресла, що Україна не пропала, Україна воскресла, а на небі зірка, ангели літають, а на землі від гарматів гори ся здригають, а на землі від гарматів гори ся здригають, не лиш від гарматів, а лише й від мінів, бо вороги хочуть взяти від нас Україну, бо вороги хочуть взяти від нас Україну, а на небі зірка, сонечко сіяє, а на землі з наших братів кров ся проливає, а на землі з наших братів кров ся проливає. Український тризуб, українське поле вже не буде в Україні неволі ніколи. Вже не буде в Україні неволі ніколи. А пречиста Діво, глянь на нас із неба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба. Та дай же нам ту свободу, якої нам треба. Та дай же нам ту свободу, Якої нам треба.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі славні українці Різдва дочекали. Одні полягли у бою, а полі, в Сибіру полягло людей багато за Христову віру. І сьогодні рожденного ми Ісуса просим, нехай славна Україна своє ім'я носить, нехай носить і голосить, нехай прославляє, і нехай в оселі кожній радість воссіяє. Слава Україні!
Героям слава!
Хай родяться на столі паляниці запашні, хай родиться пшениця, як рукавиця, овес, як кудлатий пес, гречка, як овечка, ячмінь, як великий кінь.
Часник, як бик, цибуля, як дуля, буряки, як баняки. Щоб було у вас і в коморі, і в оборі, і в ложці, і в мисці,
і в колисці.
Дай вам, Боже, усі святки проводити і Нового року дочекати в мирі, покої, щасті, здоров'ї, з дітками, з приятелями, з усім світом християнським.
А вчора з вечора,
а вчора з вечора з небесного двора, з небесного двора прийшла до нас новина, прийшла до нас новина, породила діва сина, породила діва сина, сина одиного, сина одиного, Бога праведного, Бога праведного. Там ангели грають, там ангели грають, Бога прославляють, Бога прославляють. А ми також люди, а ми також люди, Бога прославляймо, славу вишньому співаймо. А ми також люди, Бога прославляймо, славу вишньому співаймо.
Христос родився!
Славімо Його!
Дуже дякуємо за такі гарні колядки патріотичні.